Привітати військових і зарядитись енергією людей. Президент України відвідав Херсон і вшанував воїнів, які поклали життя, звільняючи обласний центр. В оточенні оборонців і містян вперше за 8 місяців офіційно підняли державний прапор.
Ви, вся Україна, наші Збройні сили, наша Нацгвардія, наші розвідники показали, що вбити Україну неможливо.
У середмісті днями звільненого Херсона глава держави наголосив, що Україна крок за кроком визволяє своє. Зеленський заявив, що Україна готова до миру, але для усієї своєї території.
What next?
Що далі?
Not Moscow.
Ну, це точно не Москва. Чуже нас не цікавить.
We are not interested in territories of another country.
Нас цікавить тільки звільнення території нашої країни.
We are interested only in the occupation of our country, of our territory.
Тож ви маєте розуміти, я не знаю, що буде наступним, але це точно буде.
So you have to know, I don't know what will be next, but it will be.
Президент акцентував, що сьогодні Україна платить велику ціну за перемоги на фронті, адже ворог не хоче добровільно повертати захоплене. Зеленський у Херсоні відзначив військових, які звільняли місто від російських окупантів і завдяки надзусиллям змусили росіян до жесту доброї волі. Українські поліцейські повернулись на вулиці Херсона. Слідом за військовими вони почали стабілізаційні заходи. У визволеному з-під окупації Херсоні ще чимало росіян, які маскуються під цивільних і можливих диверсантів. Тому поліцейські пильнують за громадським порядком і безпекою херсонців. Містяни, які з честю витримали восьмимісячну окупацію, вітають працівників поліції, частують гарячим чаєм, кавою та смаколиками.
Героям слава! Херсон уже має свої перші затори, тому звертаємось до усіх водіїв. Неухильно дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважними.
Поліцейські закликають херсонців обережно ходити вулицями, особливо поблизу адміністративних будівель, об'єктів інфраструктури та колишніх місць базування росіян. Загарбники залишили по собі чимало смертоносних сюрпризів. Тому поки в середмісті тривають святкування, правоохоронці розміновують місто. Один вибухотехнік вже потрапив до шпиталю після підриву на ворожій міні, яку заклали в адмінбудівлі.
Масові факти мародерства росіян, викрадення людей, мінування територій, захоплення підприємств та примусове вивезення людей. Поліція відкрила вже більше півсотні кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів окупантів на Херсонщині. Чи не найчастіше до правоохоронців звертаються щодо поцуплених окупантами автівок та човнів.
Разом з цим ми вилучаємо документи, списки, інші речові докази, що були залишені окупантами, які втікали від наших українських захисників. Крім того, проводиться робота, так звана ексгумація тіл загиблих громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Росіяни намагаються стримати наступ українських оборонців і лаштують фортифікації. А усі наступальні потуги ворога зосереджені на Донбасі, повідомили в Генеральному штабі. В районі Соледара та Бахмута один з найгарячіших відтинків фронту. Окупанти застосовують традиційну для себе тактику, щільно гатять з артилерії, рівняючи з землею все, де донедавна було життя. Також задіяно чимало ворожої піхоти, яка щоденно утилізується силами оборони України. До всього в Генштабі попереджають про можливі російські провокації на визволених територіях.
У звільнених населених пунктах Херсонської області зберігається високий рівень мінної небезпеки. Відзначається посилення противником ведення повітряної розвідки, що може свідчити про планування ним вогневого ураження як військових, так і цивільних об'єктів. Підрозділи Сил оборони продовжують здійснювати стабілізаційні заходи.
Кількість загиблих внаслідок теракту в Стамбулі зросла до 6, поранених понад 80 людей. Двоє постраждалих у критичному стані. За версією влади Туреччини, вибух, який пролунав у неділю на проспекті Істікляль, влаштували курдські сепаратисти. Відповідальність за нього поки не взяло на себе жодне угрупування. Тим часом поліція затримала 22 підозрюваних у підготовці та здійсненні теракту. Серед них громадянка Сирії, яку звинувачують у закладенні вибухівки. У департаменті боротьби з тероризмом заявили, що ідентифікували підозрювану, проаналізувавши дані з камер відеоспостереження. Таким чином вдалося визначити її місце перебування. Кримсько-татарський народ разом з усією країною та українською нацією поділяє біль дружнього турецького народу. Голова Меджлісу Рефат Чубаров висловив співчуття у зв'язку з терактом у Стамбулі.
Від імені Меджлісу кримськотатарського народу та себе особисто висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким убитих внаслідок терористичного акту, який було здійснено 13 листопада 2022 року на пішохідній вулиці Істікляль у Стамбулі. Бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим і постраждалим внаслідок цього лиходійства. Стало відомо, хто викрав єнота з Херсонського зоопарку. Це скандально відомий колаборант, власник сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков. Саме він на відео з Херсона витягнув за хвіст тварину, яка упиралася, та засунув її у клітину. Відомо, що російські загарбники вивезли до окупованого Криму більшу частину колекції зоопарку – від лами і вовка до віслюка і навіть білок. Активно брав участь у крадіжці саме Зубков. Його ще влітку окупанти засудили до 2 років та 3 місяців позбавлення волі та штрафу 255 тисяч рублів за інцидент у Тайгані, де тигр відкусив палець дитині. Але вже у жовтні Зубков опинився на волі. До Тайгану він привіз 5 єнотів і з задоволенням цим хизувався на камери.
Это удержать 5 енотов, это еще та сила нужна.
Трое.
Так, сразу раз в домик.
Прошу вас. Вольер, идем.
Рома.
Владик, Вита, помогите. Ну вот, соседи страусы. Можно зайти, это безопасно. Пожалуйста, к нему.
На честь звільнення Херсона з мрією про Сімферополь. Українці вже можуть купити квитки на потяг до Криму. Разом із платформою United 24 Укрзалізниця розпочинає благодійний проєкт «Квитки до перемоги». Вже сьогодні можна оформити квитки на 3 перших рейси з Києва до 5 міст – Херсона, Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Квиток можна придбати, зберігати як символ віри в Збройні сили України і визволення від окупантів, а скористатися ним одразу після деокупації. Щойно рух буде поновлено, залізничники надсилатимуть на електронну адресу повідомлення про вагон, місце, дату та час відправлення потяга. Рейси буде здійснювати легендарний потяг до перемоги, розписаний вагони якого присвячені подвигам людей на тимчасово окупованих територіях. Оформити символічний квиток можна на сайті Концерт.ua. Я зачаровано дивлюся на лічильник. Я ні. Ми всі були впевнені, що лідером з продажів буде Херсон. Адже потяг туди відправиться найближчим часом, але це не так. Беззаперечний лідер з продажу квитків – Сімферополь. Ось така віра в український Крим.